Насправді мені страшенно важливо і цікаво бути серед амбасадорів, тому що все, чим я займався весь цей час, це, по суті, я розповідав історію людей. Немає нічого важливішого, ніж досліджувати людей, їхні проблеми в контексті, за контекстом, як вони можуть змінюватися, переходити з точки А в точку Б. Проект «Пліч-о-пліч» – це, по суті, про людей, хоча зроблений проект згори, насправді. І таке рідко буває, тому що з великим рахунком є майданчик, а далі люди з громад роблять на цьому майданчику все, що завгодно і як завгодно. Головне, щоб відпочивати, допомагати один одному. Я дуже багато їжджу країною, і я дуже часто чую риторичне запитання: а що вони зробили, а що нам потрібно? Це дуже патерналістська штука, яка насправді може викорінитися такими проектами, як «Пліч-о-пліч». Тому що коли у тебе є платформа і змога об'єднатися з кимось або щось запропонувати, у тебе вже не буде риторичного запитання, а що вони нам дали, а що вони нам змогли, а що вони дали. Тобто це історія навіть для обговорення вже, не те, щоб щось зробити. Це велика штука по викоріненню патерналізму. Я думаю, що, можливо, доросте таким маленьким кроком до чогось великого. Долучайтесь до проекту «Пліч-о-пліч», де б ви не були. Ви або прифронтова громада, або громада-партнер. В цих назвах багато що сказано. Приєднуйтесь, пізнавайте країну, себе, громаду і разом розбудовуємо нову історію.